Так, вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком і коментарем. Наступний у нас автомобіль е, Kia Picanto дві тисячі п'ятого року, пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. Так, віддавали, віддають за три п'ятсот. Номер власника ось. дві тисячі п'ятий рік. Кому потрібно маленький економний автомобіль. Зараз я вам його обійду, покажу. Ось так, що кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Задній ряд сидінь ось у нас такі механічні. Та й а спереді електро склопідіймачі. Кондиціонера ні, кондиціонера у нас немає. Так що кому цікаво Kia Picanto, телефонуйте по номеру до власника. Так, <clears throat> наступний автомобіль у нас Daihatsu е, Materia. Автомобіль чистий японець дві тисячі сьомого року.
Фірма Toyota.
А, дочірня фірма Toyota. Так, пробіг сто сорок чотири, один і п'ять бензин. Автомобіль на автоматі шість тисяч вісімсот. Номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте. А я вам автомобільчик даний покажу по такому.
Відкрий салон покажи.
Зараз давайте покажу вам салончик. Опа.
Задній ряд сідушок движеться вперед-назад.
А, да, да, зараз покажу. Так, отакий салончик. У нас чотири електросклопідіймача, кондиціонер, така торпеда посередині у нас спідометр, тахометр. Двері геть легенько відчиняються, закриваються. Так, у нас задня сідушка двигається вперед-назад, щоб більше був багажний відсік. Так що кому можливо буде цікаво, да, двері геть тихенько відчиняються, закриваються. Кому буде ц-,
І відкривається під дев'яносто градусів.
Ага, да, дев'яносто градусів, бачите, як відчиняються двері аж. Так що кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Все, так у нас. Підтримайте відео лайком, коментарем. Так, наступний автомобіль у нас Daewoo Lanos ще на старій реєстрації дві тисячі п'ятого року. Ага, Daewoo Sens, Sense один і три, да, пробіг сто тридцять, п'ятий рік, дві тисячі вісімсот. Номер ось у нас. <clears throat> Якось вітряно сьогодні. Так, противотуманок у нас немає, в такому червоному металічному кольорі. Червоний металік. Що у нас тут по порожкам? Навіть все в гарному стані.
Задня частина така ось у нас. Автомобіль у нас не тонований. Понятне діло, що де-не-де є сліди експлуатації, але не без цього. Такий ось салон. один і три бензин, де Сенс. Так, також ще одна. Мабуть, де, да, Тео Ланос один і п'ять. Тонований з лобовим склом, противотуманні фари є. Сьомий рік, один і п'ять газ бензин, пробіг двісті двадцять п'ять, автомобіль у нас поляк, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Номер власника ось. Давайте я вам обійду, покажу автомобіль по кругу. Так, фаркопчик у нас. Ну, автомобіль мокрий, що ти в ньому побачиш, коли він мокрий. Ну, візуально нічого йому зараз, зараз, на даний час автомобілю нічого робити не потрібно. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, так. Наступний у нас автомобіль Volkswagen Golf Plus. У нас пригнаний з Німеччини в такому сірому кольорі, омивачі фар, противотуманні фари у нас. один і шість ем пі ай, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят автомобіль з торгом, номер власника ось. Автомобіль у нас датчик дощу. Дивіться, тут у нас що у нас? Порожки гарні, ручки також. Задні у нас парктроніки. Е, заводське тонування зелененьким віддає задня частина автомобіля. Так. Тут теж по рожикам, по крилкам нема ніяких нюансів. О. Так, давайте я вам покажу по салончику. Тканевий салон, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, бортовий комп'ютер і підлокітник. Так, кому цікаво, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, номер власника вже показував. Так, наступний автомобіль у нас Шкода А п'ять, це дорестайлінгова в універсалі в такому білому кольорі. З двигуном у нас а, один і шість ем п'ять дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок шість тисяч пробігу. Автомобіль з рідним пробігом і автомобіль не битий. Такі ось ідуть противотуманні фари.
Таких заводських у нас заводські у нас легкосплавні диски, задня шторка є. Така ось у нас задня права частина. Так, бачите, пленочка у нас, пленочка у нас присутня. Так, опа, у нас кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen Touran, свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі дев'ятого року. Так, тут кажеться, мабуть, максимальна оптика, чесно не пам'ятаю. Е, противотуманні фари, омивачі фар у нас, дві тисячі дев'ятий рік. Е, так, один і чотири тут T S I. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Номер власника ось. сім тисяч триста п'ятдесят за даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири T S I. Легкосплавних заводських дисках. Автомобіль тонований, пів автомобіля протонованих. Потім е, задні у нас парктроніки. Такі ось у нас зимова резина, чи всесезонна, не знаю, треба дивитися, що на ній написано. Механічна коробка передач на шість передач, велика магнітола, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, такий ось у нас хетчбековий офіційний автомобіль. Це у нас е, Fiat Tipo дві тисячі двадцятого року. З двигуном у нас один і шість. Звичайний шістнадцятиклапаний двигун, газ, бензин, пробіг вісімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль у нас на автоматі. Ціна десять тисяч п'ятсот. Пробіг вісімдесят три тисячі кілометрів. Що тут? А, у нас автоматична коробка Aisin. Є рідний пробіг, офіційний автомобіль. Номер власника ось, кому буде цікаво. Давайте я даний автомобільчик обійду по колу. У нас такі заводські титанові диски. Автомобіль тонований, крім лобового скла. Задні у нас парктроніки. Ось, так що, може, хтось шукав собі такого фіатика. Е, ну, кстати, ці автомобілі і всі, в принципі, фіати, ось останні нові, вони оцинковані і кузов не піддається корозії.
Так, наступний у нас автомобіль Opel Astra H дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Свіжо пригнаний, противотуманні фари. В такому він стані, так, легкосплавні заводські диски. Е, так, дев'ятий рік, один і шість звичайний ем пі ай на шістнадцять клапанів мотор, двісті дев'ять тисяч, автомобіль не битий. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, номер власника, ось кому цікаво. Автомобіль має датчик дощу, такий шкіряний салон, зараз вам покажу його. Е, заводське з, з зеленим відтінком, заводське, ну, да, таким з темним зеленуватим відтінком заводське тонування. Має задні у нас парктроніки, автомобіль у нас в універсалі. Ось така задня частина його. Так, тут у нас механічна коробка передач на п'ять передач, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Автомобіль свіжо пригнаний. Так, наступний автомобіль у нас Renault Scenic, короткий. Так, це наш рестайлінг, да, дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель ка дев'ять ка. Пробіг не написаний. Тому механічна коробка передач, вісім тисяч доларів, номер власника ось. О. То вам його по колу покажу. Так, у нас тут заводські легкосплавні диски. Автомобіль тонований, крім лобового скла. Так, має автомобіль у нас, зараз покажу вам задні парктроніки. <clears throat> Так, тут у нас по салончику зараз вам теж покажу. Тут механічна коробка передач, шість передач, бортовий комп'ютер, електро скло чотири штучки, круїз контроль. Так що, кому буде цікаво, вісім тисяч доларів за свіжопригнаний Renault Scenic. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі десятого року. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. Так, двигун у нас один і чотири Т С I, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів на автоматі. Автомобіль сім тисяч шістсот п'ятдесят торг. Номер власника ось в об'явці у нас. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Дивіться, у нас тут рижиків, пижиків, пороги. Пороги крила немає. Під ручками все рівнесенько.
Задня частина у нас має. Так, задня частина у нас має задні парктроніки. Так і на легкосплавне диска. Ну, зараз покажу. Так, у нас бортовий комп'ютер, клімат-контроль, два передніх електросклопідіймача, ну автомобіль у нас на автоматі. сім тисяч шістсот п'ятдесят, можливий ще й торг. Так що телефон.